Що робити, коли болить печінка?
Алохол.
А для жовчного що?
Алохол. Він і печінку, і жовчний захищає.
Алохол з турботою та повагою до печінки і жовчного.
Більшість переносить номер до lifecell.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан.
Перевів бабусю Саша.
Перейшли вже тисячі з різних регіонів, перейшли би і коти, але в них нема смартфонів.
lifecell – абсолютний лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Переключайтеся на вигідні тарифи без зміни номера і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Ми й до сьогодні п'ємо боржомі, щоб відновити здоров'я і життєву енергію. Боржомі. Жива вода, грузинська легенда.
Відкрити неймовірну свіжість випраного одягу для себе та своїх рідних із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де. Завантажуйте у маркетах.
Найкращі спогади ми створюємо разом. Час зібратися за великоднім столом. Кока-Кола. Смакуй магію Великодня.
Біль. Ти кажеш йому «Афідарзейн», а він не йде. Кричиш йому «Афідарзейн», а він знову тут. Але біль боїться супермішені, яка почує твій Афідарзейн. Афіда Плюс. Плюсуй свій Афідарзейн.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Хочете котика? А кошика? А кота кошика! От такого великоднього!
Мяу.
Це він каже, що в Сільпо знижки на смаколики, на барні,
Барні.
На молоко ферма,
Молочко.
На колу.
Так. І на спинку.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Великдень – це нові традиції з Торчин. Сперечатись про незвичний рецепт паски з Торчин. Чи розбити красу, щоб розкрити її особливий смак.
Торчин. Щоразу особливе свято.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах. Поєднуючи науку і природу, Гінкорфорт з комбінацією трьох лікувальних компонентів покращує стан вен і регулює циркуляцію крові. Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та зменшення важкості та болю в ногах. Вироблено у Франції. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасат навесні, отримайте 4 місяці популярного пакета сімейний усього за 330 гривень та вигравайте корисний садовий інвентар 0800 500 460. Все буде Віасат.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Глово та поринай у захоплюючий світ смачної їжі. Обирай здорові страви, українську кухню, азійську їжу та багато всього. Вигідні пропозиції та цікаві акції чекають на тебе щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно. Глово везе тобі все.
Її серце наповнене пристрастю. Її мрії кличуть в калейдоскоп подій. І центром її життя має стати кохання. Сила кохання Феріхи. Романтичний дарунок весни. По буднях о 18:00 на Бігуді. Бережи себе.
Все, що хочу зараз я. Максі перекус для Максималіті Рестарту. Лейс Макс рифлені у трьох варіантах. Максимально смачні, максимально гострі, максимально хрусткі. Лейс Макс перекус для Максималіті Рестарту. Лейс Макс.
Дякую. Я радий, що ти подзвонила. І для мене це корисно, бо я майже ніколи нікуди не виходжу, не відволікаюся від роботи.
Ти завжди був трудоголіком.
Що вдієш? Люблю Офіціанте, принесіть рахунок.
Що, знову не відіпралось? З таким мотлохом ніколи й не відперете. Для якісного прання Провош. Активні компоненти Провош легко проникають в тканину і ефективно видаляють бруд та плями, які не під силу звичайному засобу. Провош. Витрачай менше, отримуй більше.
Ніч – найкращий час для боротьби з пігментними плямами. Зустрічайте новинку. Нічний крем Ліфтактив Б3 Віши вперше поєднує інгредієнти, рекомендовані дерматологами, ніацинамід Б3 та ретинол у кремі. Пігментні плями зменшуються, а тон шкіри стає більш рівномірним. Нічний крем Ліфтактив Б3 від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Поринь. Поглянь. Відчуй. Світоч авторський. Чорний шоколад.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Дивись ексклюзиви, фільми та серіали. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Хрум, залітає ще пісня, як не крути. Хрум, різні форми, смаки, вони всі круті. Хрум, друзі стукають в двері, ти їх пусти. Хрум, кожен може свій смак знайти. Хрум, це текстура комбо всіх почуттів. Хрум, ставлять лайки всі навколо, навіть коти. Хрум, робить з нами свій хрум біти. Хрум, це яскравий снек для таких, як ти. Хрум. Хрум. Хрум.
Клич друзів, роби хрум-хрум.
Сіф представляє Клінбуст. Новий крем Сіф містить очищуючі компоненти натурального походження, що дбайливо видаляють найстійкіший бруд та жир по всьому дому. Сіф більше, ніж просто чисто.
Її серце наповнене пристрастю. Її мрії кличуть в калейдоскоп подій. І центром її життя має стати кохання. Сила кохання Феріхи. Романтичний дарунок весни. По буднях о 18:00 на Бігуді. Бережи себе.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Здоров'я рукам.
Їжа готова.